В поліклініці там є пацієнти. Пацієнти скидаються на ремонти? Ні. В суді адвокати і всі решта скидаються на ремонти? Дивно, ну чомусь ні. Чому в школах мають батьки нести гроші на ремонти?
Батьки часто хочуть створити кращі умови для навчання своїх дітей і охоче скидаються грошима, наприклад, на ремонти садочків чи шкіл. Але чи не роблять вони цим гірше своїм же дітям? Аварії у садочках і школах після батьківських ремонтів, на жаль, явище не поодиноке. Ремонти у закладах освіти мають відбуватися за чіткими правилами. І нерідко виявляється, що гроші на ці ремонти вже виділені, а батьків просто змушують скидатися, провокуючи корупцію.
У селі на Львівщині унаслідок обвалу стіни в школі травмувалося двоє людей. Жінка та чоловік розбирали або монтували стіну, яка обвалилась.
У Чернігові в одній зі шкіл завалився спортзал. Найімовірнішою причиною в М Н С називають порушення правил робіт будівельною компанією, що ремонтувала спортзал. В результаті обвалу школа залишилась без електрики.
Близько дев'ятої сорок ранку учні шостої Васильківської школи почули дивний звук та побачили, як тріщини розходяться стінами. Разом з вчителями вони почали виходити зі школи, але щойно дійшли до ось цих сходів, як стіна обвалилася.
Крім бюджетних коштів, гроші на школу регулярно збиралися із батьків.
Ну, таке, да, таке, там сто гривень збирали, і сто п'ятдесят збирали, і вікна все поставили, і, і все, і це забетонірували, що директор відчитався.
Нерідко таким аваріям передують ремонти, зроблені коштом батьків вихованців навчального закладу або навіть їхніми ж зусиллями. Керівництво школи або батьківський комітет кажуть їм, що треба щось поремонтувати, а грошей у школи немає. Тому пропонують скинутися або ж навіть полагодити власноруч.
Найпоширеніші ситуації, коли батьки роблять ремонти, це коли їхні діти йдуть в перший клас. Батькам показують клас і кажуть, оце ж, оце ж ви ж бачите, оце ж оце ваші діти будуть тут вчитися, ай-яй-яй. І батьки біжать, несуть, вартість цього ремонту може з кожним днем зростати, тому що кошторисів ніхто не робить.
Ініціатива «Батьки СОС» утворилася кілька років тому як група у Фейсбуці. Сюди батьки школярів та вихованців дитячих садочків пишуть про проблеми, з якими стикаються у системі освіти. Учасники групи, яких зараз двісті десять тисяч, допомагають одне одному вирішити проблеми. Одна з ключових – вимагання грошей у закладах освіти адміністрацією чи об'єднаннями батьків.
Якщо соцмережа сприяє розв'язанню якихось проблем, це, ну, як на мене, це вагомо. Там і батьки, які вже мають відповідний досвід, таких батьків вже дуже багато, які допомагають з консультаціями іншим батькам.
Іноді Олені та її колегам за їхню активну позицію і допомогу погрожують.
Наприклад, там дзвонять і кричать, що приберіть оцей допис, як ви, яке ви маєте право, завтра буде там суд, поліція там і так далі. Прокуратура добре, поліція добре, все добре. Тобто ми завжди раді пояснити правоохоронцям, чому робити ремонти в школах батькам – це погано, чому здавати гроші – це погано, тому що вони найчастіше самі цього не знають.
Системно за проблему ремонтів батьки СОС взялися після звернення мами учня столичної гімназії «Академія» Тетяни Глускіної.
Починалося з того, що я прийшла на батьківські збори, а, і на яких звітувала директриса. І директриса показувала такі смішні слайди, і вона продемонструвала слайд, на якому декілька плиток відвалилося, і при тому озвучено було, що це десяток метрів квадратних було замінено плитки. Ось, будь ласка, в нас знову ремонтують дах.
За словами Тетяни, тоді з усіх батьків-першокласників збирали по тисячі доларів вступного внеску. Адміністрація школи пояснювала це потребою у ремонтах. Тоді ж у школі сталася аварія. Затопило приміщення з підручниками. Тетяна має інженерну освіту і добре розуміється на будівельних нормах. Тому вона вирішила розібратися з ремонтами у школі свого сина.
Виявилося, що ми платили безпосередньо на компанію. Виявилося, що вона зареєстрована в звичайній квартирі двохкімнатній на Харківському районі. І питань ще стало більше. Найбільше, що вразило от особисто мене, хто підписував ці акти. Акти підписувала сам голова батьківського комітету, не маючи спеціальної, спеціальної кваліфікації, не маючи договору, не маючи належних знань до того.
Олена Бондаренко та заснована нею група «Батьки СОС» взялися допомогти Тетяні з'ясувати, як саме робилися ремонти у школі, де вчився її син.
В гімназії «Академія» зробили врізки, крани, я так розумію, в систему водогону, опалення. І в якийсь момент труба тріснула і залило підвальне приміщення, в якому вже був зроблений ремонт, в якому зберігалися підручники. І просто це все залило. Ну, батькам запропонували знову скинутися і знову зробити ремонт. Ми приходили на перевірки разом з управлінням освіти, вони перевіряли там документи, з'ясовували, чи вимагали гроші, чи не вимагали. Під час однієї з перевірок Мене намагалися побити. <laughs> Просто батьки в коридорі, коли нас попросили всіх вийти і почекати, що вони там порадяться, батьки почали мене хапати за руки, тягнути. З гімназії академія, власне, почалось наше прозріння щодо ремонтів у закладі освіти.
Проблема, з якою стикнулася Тетяна Глускіна, досить поширена. Про це нам розповів освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
По-перше, такі ремонти є незаконними абсолютно. І будь-які роботи, які є в школі, не можуть виконуватися людьми або організаціями, які не мають ліцензії і які не мають наказу про проведення робіт від керівника закладу. Бо, врешті-решт, за все відповідає директор школи. Коли я працював директором школи, у нас також були такі ситуації. От, і коли батьки зверталися, тобто був фонд батьківський, який я просив не здавати готівку. Я два роки вмовляв батьків припинити нести готівку. Вони не могли повірити, що от директор не вимагає грошей. От. Але е, я діяв у законний спосіб, е, писав багато запитів.
Ремонт садочків та шкіл – пряма відповідальність місцевих управлінь освіти. Саме до них має подати заяву директор освітнього закладу, щоб вони зробили ремонт.
Директор не хоче турбувати своє керівництво, тому що буде не так дивитися, щось не те скаже. Він же хоче бути хорошим директором для свого керівництва. Нащо це їм створювати такий клопіт? Краще звернутися до батьків, вони ж не огризаються, вони не звільнять тебе завтра. Да?
Відсутність бюджету на ремонти у школах пані Олена називає міфом. У групі «Батьки SOS» регулярно публікують інформацію про те, скільки грошей не використовують місцеві бюджети на освіту. Це мільярди гривень залишків щороку. Ці кошти цілком могли б піти на ремонти шкіл. Спільна боротьба Тетяни та батьків SOS тривала понад три роки. І хоча ніхто, зрештою, так і не був притягнутий до відповідальності, а директорка школи відбулася доганою, жінки не вважають свої зусилля марними.
До нас долучилися і а, юристи, і помічники депутатів з юросвіту, і судді, адвокати, правозахисники. І як результат кожен, кожен з батьків може зараз зайти на сайт «Батьки SOS», де чітко прозначено, що батьки, оці самочинні ремонти не робіть.
Всю інформацію, яку батьки SOS з однодумцями зібрали під час роботи над випадком з гімназією «Академія», вони передавали київським чиновникам. І це мало результат.
Врешті-решт було листом Київської міської влади написано до всіх шкіл роз'яснення, що просимо звернути увагу на недопустимість ремонтів батьками в закладах освіти. На той момент це був перший якийсь офіційний лист, де написано, що батьки не повинні робити ремонти.
За словами Олени Бондаренко, батьки учнів і далі продовжують нести гроші у школу, бо так звикли і не хочуть ставити зайвих питань.
Що таке корупція в школі? Це таке, воно, знаєте, дуже таке хитке і плаваюче. Тобто ми маємо таку величезний шмат грошей, якби бюджету освіти, бо це ж є бюджет освіти, просто що він з кишень батьків і цей бюджет ніде не облікований.
Ми з'ясували, що ці всі самочинні ремонти – це дуже зручна схема для того, щоб для певних батьків, які на цьому заробляють.
Але без дозволу директора школи батьківський комітет не зможе робити нічого у самому закладі. Більше того, у разі виявлених зловживань відповідальність нестиме саме директор школи. Залежно від наслідків таких дій, директор може отримати і догану, і реальний термін ув'язнення.
Просто залізне правило. Якщо у відповідь на запитання, де наші гроші, починається звинувачення, значить там не чисто, там є корупція.
І в це залучені представники адміністрації школи?
Ну, це важко довести. От, і не обов'язково, до речі. Не обов'язково залучені, хоча ну, кожен випадок треба окремо розглядати. Хоча може бути.
Сергій Горбачов також зауважує, що звернень від батьків щодо ремонтів у школах стає менше, бо все більше батьків розуміють, що і як має працювати. Для тих же, хто не знає, як діяти, коли хтось у школі вимагає скинутися на ремонт, батьки СОС розробили алгоритм дій. Якщо гроші просить вчитель чи директор, скаржтеся до місцевого управління освіти.
Якщо вчитель агітуватиме, відразу пишете на нього скаргу. От, і вважаєте, що ваш навчальний рік почався добре, <laughs> навчання в закладі освіти.
Якщо гроші просять інші батьки, просто відмовляйтеся.
Якщо батьки все-таки дуже наполегливі і кажуть, ні, ми всі здали, а ви зобов'язані, ви можете написати, ну, по-перше, попередити батьків, що, вибачте, ваша наполегливість починає втомлювати, я це розцінюю як вимагання. Стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу, я буду змушений звернутися до поліції і органів управління освітою.
Якщо тиск на вас продовжується, звертайтеся до директора та в поліцію.
Якщо вам не відповідає директор, чи відповідь нічого не відбувається і так далі, але тиск батьків продовжується, тоді ви пишете скаргу вже в управління освіти на директора.
Якому було повідомлено про ситуацію, що виникла, але він не вжив заходів, тому ви просите притягнути відповідаль-, до відповідальності вже директора за його бездіяльність.
Якщо ані директор, ані місцеве управління освіти не реагує на ваші скарги, звертайтеся до міністерства.
Якщо управління освіти це питання не вирішує, ви звертаєтеся в вищий департамент, в Державну службу якості освіти, Міністерство освіти, до освітнього омбудсмена, тобто до ЗМІ. Дуже помічно.
Якщо ж у вашій школі робиться ремонт, а ви про нього нічого не знаєте, перевірте, які саме послуги замовляла ваша школа або які матеріали купувала. Це можна зробити на порталі Нової української школи, а також на сайті Дозорро. Якщо там інформації не знайшлося, напишіть запит до керівника школи.
В першу чергу варто запитати, які ремонтні роботи, прошу надати договори і кошториси до ремонтних робіт, які нині проводяться в закладі освіти.
Якщо ви встановили, що ремонт проводиться нелегально, вимагайте у управління освіти чи міністерства провести перевірку та притягнути винних до відповідальності. Отже, найголовніше – ремонти, зроблені батьками чи найнятими ними компаніями, незаконні. За те, щоб приміщення шкіл та садків були відремонтовані, ми вже сплатили зі своїх податків. Нам залишається лише контролювати, щоб посадовці добре робили свою роботу. Так, як це роблять люди з ініціативи «Батьки SOS».